Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів прогнозування захворюваності на діабет за допомогою згорткової нейронної мережі. Е, Об'єкт, предмет та мета роботи наведені на другому слайді. Е, Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Е, На сьогоднішній день цукровий діабет є глобальною проблемою та хворобою ендокринної системи, рівень розповсюдження якої зростає у всьому світі. Стан здоров'я людей, хворих на цукровий діабет, суттєво залежить від різних факторів та може змінюватися на протязі доби декілька разів. Суттєвим недоліком існуючого програмного забезпечення є те, що використовується для полегшення життя пацієнтів. Такі програмні засоби надають рекомендації на основі досить простих моделей, проте не дозволяють оцінити стан пацієнта через деякий час. Це обумовлює доцільність розробки програмного забезпечення вільного від зазначеного недоліку. Проаналізовані різні рівні, різні типи моделей, що можуть застосовуватися для діагностування на основі медичних даних. Розробки програмного забезпечення можуть діагностувати стан пацієнтів на основі даних. Доцільно обрати моделі на основі згорткових нейронних мереж, оскільки такі мережі дозволяють працювати з даними, що описують сигнали, ну, зокрема, рівень серцебиття пацієнта. Проаналізовані різні мови програмування. Для розробки було обрано мову програмування Python, оскільки вона є досить зручною для використання та ефективною для розв'язування задач типу аналізу даних. Як інтегроване середовище розробки було обрано Eclipse, оскільки таке середовище є вільно розповсюджуваним та зручним для використання. Структуру розробленого програмного забезпечення відстежено, відстеження наведено на слайді вісім. Основними модулями програми є модуль обробки вхідних даних, модуль синтезу моделі та модуль виведення результатів роботи програми. Запропонований модифікований метод синтезу моделей, який полягає у поєднанні згорткових нейронних мереж та нейромереж адаптивної резонансної теорії. Процес функціонування розробленого програмного забезпечення наведено на слайді десять. Програма написана у вигляді програмних модулів з метою можливості її подальшого впровадження в інші програмні засоби для підтримки пацієнтів, хворих на цукровий діабет. Програму можна запустити з командного рядка. Після запуску програми у командному рядку вводиться поточна інформація про проміжні та підсумкові результати роботи. Зокрема, виводиться інформація про значення точності синтезованої моделі.
З результатів тестування програмного забезпечення можна зробити висновок про те, що в порівнянні з класичною нейронною мережею модифікована здійснює діагностування з більшою точністю. Проте час такої моделі є дещо більшим. Висновки по роботі наведено на слайді тринадцять. Всі поставлені завдання виконано. Та проведені експерименти з тестуванням розробленого програмного забезпечення засвідчили, що програмна розробка є достатньо працездатною і може використовуватися за призначенням. Доповідь завершено. Дякую за увагу.